Відділення, яке роками було в занедбаному стані, нині нагадує сучасну європейську клініку. У Хустській центральній лікарні імені Остапа Віцинського завершили реконструкцію інфекційного відділення.
Сьогодні мені надзвичайно дуже приємно, що ми відкрили практично нове інфекційне відділення. Ви мали можливість подивитися, де люди будуть себе комфортно почувати. І якщо нам закидували питання, так от уже ковіда нема, чи треба це робити, чи не треба, але це інфекційне відділення буде слугувати не тільки для хворих ковідом, а у нас є безліч різних інфекційних захворювань, і це буде окреме приміщення, яке буде знаходитися окремо від центрального корпусу нашої лікарні імені Остапа Петровича Віцинського, де хворі будуть себе почувати дуже добре і дуже комфортно.
Тут провели капітальний ремонт, реконструювали дах і влаштували нову систему опалення. Проінспектувати виконані роботи до медзакладу завітали посадовці Закарпатської ОВА та Хустської міської ради.
Як бачимо, в дуже хорошому стані проведені роботи, якісний матеріал. Сьогодні вже практично закінчено і пацієнти вже зможуть тут перебувати. Лікарня передбачена для розміщення 30-35 пацієнтів. Завдячуючи ініціативі народному депутату Валерію Лунченку і команді адміністрації військової обласної Білецького Мирослава, а також місцевої влади, цей проект реалізований. Вартість його складала близько 20 мільйонів, 10 мільйонів були виділені з державного бюджету, інші 10 мільйонів гривень були виділені з місцевого та обласного бюджетів.
Півтора роки тривала реалізація масштабного проекту. Загалом розгорнули 36 ліжкомісць, 6 з яких забезпечені спеціальними моніторами, інфузоматами та аспіраторами.
У нас так само є боксовані палати, де ми можемо ізольовувати хворих з різними інфекційними захворюваннями. В кожній палаті є окремий туалет, душ, тобто нема пересікання інфекцій. Ну і взагалі стан не порівняти з тим, який був.
Наразі всі капітальні роботи завершені, залишилося ввести об'єкт у експлуатацію. За словами директора Хустської центральної лікарні імені Остапа Віцинського Михайла Пристаї, за кілька тижнів тут розпочнуть прийом пацієнтів.
Розгорнуто в даному відділенні 36 ліжкомісць, 6 ліжок – це є ліжка інтенсивної терапії для тяжкохворих або середньої важкості. Десь 16 ліжок є дорослих і 14 ліжок – це дитячі. Медперсонал відділення складається з 22 фізичних осіб, п'ятеро лікарів і біля 20 – це є середній і молодший медичний персонал. В даному відділенні тільки Розведено всі ліжка забезпечені киснем, тобто розведені розетки. Є в нас дві кисневі станції, які фактично будуть забезпечувати подачу кисню в дане відділення. Наявні три ШВЛ, відповідно монітори пацієнта, тобто все необхідне обладнання, яке потрібно, у нас наявне.
У медичному закладі готові надавати допомогу всім пацієнтам із інфекційними захворюваннями. Не стане на заваді медикам навіть відключення електроенергії. Позаяк приміщення забезпечили окремим дизельним генератором потужністю 65 кВт.